І продовжуємо. Хмельниччина вас вітає Павло Прокопів. Паша, вперед!
Раїса Обшарська незрозуміла. Зайшов Петрик у свій клас неквапливим кроком у самісінький розпал третього уроку. Ема Павлівна поблідла, раптово змінилась і на учня, як вовчиця, хижа подивилась. Геть на двері показала і приходь з батьками, а я вже телефоную до твоєї мами. Емо Павлівно, не лайтесь та не гайте часу, щоби з вами попрощатись, я прийшов до класу. Наші вуйко у Канаді сильно захворіли, і щоб ми їх доглядали, дуже захотіли. Бо ж вони бо одинокі і сім'ї не мають, лиш завод і кілька банків там собі тримають. Любий Петрику, сідай-но, оце так новина. Ема Павлівна всміхнулась, обняла як сина. Глянь на клас наш, бачиш, стіни, стеля посіріли, а за партами батьки ще твої сиділи. Треба нам магнітофон, і комп'ютер здався. Ну, я думаю, Петрусю, ти вже здогадався. Якби твої рідні вуйко таку ласку мали і щомісяця валюту нам пересилали, ми б тоді б отут не знали ні біди, ні лиха. А Петрусь під лоба глянув і промовив стиха. Емо Павлівно, напевно, ви не зрозуміли. Наші вуйко захворіли, а не одуріли.
Аплодуйте. Ви знаєте, під час нагородження просто е, сталася чисто технічна помилка і, ну, забули вручити тобі нагороду. Ваші оплески, і ти отримуєш, Паша. Молодець! Поклонися! Тепер гарно стань. Ти знаєш, що в нас сьогодні от весь.